Якщо б не війна, я думаю, що ми б вже мали великий пішохідний центр.
Місто для людей, а не автомобілів. В Івано-Франківську планують обмежити рух автомобілів в центрі міста. Згідно із стратегією розвитку, історична частина має стати комфортним пішохідним простором. За словами заступника міського голови Михайла Смушака, після успішних реконструкцій вулиць Лесі Українки, Крушельницької та площі Міцкевича планують переходити до вулиць Курбаса, Шпитальної, Старозамкової. Також у планах провести реконструкцію площі Ринок, закривши її для проїзду приватних автомобілів.
Ця зона, там Січових стрільців, починають від Січових стрільців. Ось далі от вулиця от є у нас, починається Мазепи, далі у нас оце вся площа Ринок, до вулиці Шпитальної. Оця вся зона до Франка, вона все повинна у нас бути пішохідною зоною. Ми до цього прийдемо. Ми б вже були прийшли, якщо б не війна.
Ми запитали в жителів Івано-Франківська, а як вони ставляться до такої ідеї.
Я підтримую це, тому що потрібно, щоб не було загазованості, щоб був простір для людей і для інклюзивних людей. Це підтримую.
Стара частина міста повинна бути доступна для туристичної якоїсь комунікації. Чи цілковито це вдасться, я не знаю. Багато людей тут проживають, теж має бути якийсь доступ тут і для швидкої допомоги, і для екстреної і так далі. Наскільки це вийде, я не знаю. Машин маса, якщо не припинити, то якимось чином врегулювати цю організацію руху таким, щоб можна було зменшити навантаження на центр міста.
Служби, які займаються логістикою, які надають перевезення, я думаю, що мали би мати допуск. Звісно, що приватні авто при нашому, безумовно, що в центральній частині міста паркуватися і проїжджати, звісно, що вочевидь немає сенсу. Але, знову ж таки, це мусить бути до цього дуже поміркований і диференційований підхід.
Я знаю, наскільки воно реально, це питання, тому що багато автомобілів стоять тих працівників, які працюють у центрі. Розумієте, що вже які заїжджають, вони стараються вже припаркувати на околицях. Але ті, що працюють працівники в центрі, не всі під'їжджають під свої заклади. І як їм, куди їм паркувати? Не хочуть бути в центрі, не хочуть бачити з вікна свій автомобіль.
То як бути з машинами мешканців, що живуть чи працюють у центрі? Для цього влада пропонує шукати альтернативні варіанти.
Приватний транспорт зараз яким чином врегульовано, скажімо, там на площі Міцкевича чи Лесі Українки, чи отут на Незалежності. Ну, тут є теж мешканці, які проживають. У когось є заїзди з Січових стрільців, у когось є заїзди з іншого місця, у когось є ще якісь можливості, так, де поставити свій автомобіль.
На платній парковці, скажімо, от, чи на паркінгу. Ну, тобто воно теж буде розвиватися, і паркінги вони теж будуть розвиватися насправді в місті, тому що це теж те, що, ну, мусить бути. І вже багато забудівників почали будувати, вони вже розуміють, що це обов'язково має бути в кожному будинку. Ми не можемо собі дозволити взяти оцю всю, наприклад, цей скверик ліквідувати, тут зробити парковку. Так? Ну, тобто нас ніхто не зрозуміє, і ми самі це не, ну, ніколи на це не підемо. Ось, тому треба шукати альтернативи.
Відмова від автівок – європейський тренд. Люди паркують автомобілі далеко за межами центру міста, а тоді йдуть пішки чи пересідають на громадський транспорт. Ну або користуються велосипедами. Наприклад, для автомобілів закритий центр міста у Венеції, Копенгагені та Берліні. Багато пішохідних вулиць має Львів, а ще Трускавець. Як думаєте, вдасться реалізувати такий план в Івано-Франківську? Діліться думками в коментарях.